Ревізора відкриють новий театральний сезон у Рівненському обласному музично-драматичному театрі. Над постановкою гоголівської комедії працює відомий російський та український театральний режисер Олександр Дзекун. Цей спектакль стане третьою спробою постановника. Вистава відрізнятиметься від двох попередніх. До неї режисер включив викреслені Гоголем сцени.
Декілька уривків з Невського проспекта, декілька уривків із нотатки Божевільного, із Шинелі, із оповідання «Коляска».
Шинелі. Словом, некий собирательный образ.
Зіграє найхарактернішого персонажа комедії «Ревізор» Івана Хлестакова Станіслав Лозовський. Він, переконаний режисер, зуміє показати дворянина-петербуржця таким, яким бачив його Микола Гоголь.
Хлестаков – это пустой сосуд, как Гоголь пишет, который моментально наполняется любым. Он и ветреный, он и философичный, он нравственный, он и безнравственный, он высоких дум стремления наполнен и низких.
До відкриття театрального сезону менше 3 тижнів. Режисер ще у пошуках реквізиту. Досі працюють над костюмами. Для вистави спеціально у театрі виготовили меблі у стилі російського класицизму.
Ми купили, слава Богу, в минулому році дуже хороші станки деревообробні. Ну, тобто такі, які дозволяють вирізати там різні речі з деревини справжньої. І вони стали нам дуже... От як так ніби, от, знаєте, от так складалося.
У скільки обійдеться «Ревізор», ще не рахували, але вистава буде затратною. Режисер задумав максимально перемістити глядача у початок 19 століття. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.